Доброго дня! Вас вітає комунальний заклад освіти Криворізький професійно-гірничо-технологічний ліцей Дніпропетровської обласної ради. Здобувач освіти групи номер один Вовченко Володимир Володимирович. На цьому інтерактивному плакаті ми можемо побачити поля з різними посиланнями на наші джерела, такі як головна сторінка, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, а також Google карту, щоб кожен зміг нас знайти. Та безліч змістовної інформації та відео про наш ліцей.
Комунальний заклад освіти.
Дякую за увагу!